Псалом 30. Господи, звеличую Тебе, тому що Ти мене визволив і не дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи, Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з Шеолу. Ти врятував мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господові, святі Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже лише мить триває Його гнів, а Його милість – усе життя. Увечері буває плач, а на ранок – радість. У своєму добробуті я думав, повіки не захитаюсь. Адже в своїй доброзичливості Ти, Господи, учинив мене могутнім, наче гора. Але щойно відвернув Ти своє обличчя, як я збентежився. До Тебе, Господи, я покликав, волаючи до Господа. Яка користь від пролиття моєї крові, від того, що я зійду в могилу? Хіба порох прославлятиме Тебе? Хіба він проголошуватиме Твою вірність? Почуй, Господи, і змилуйся наді мною. Господи, допоможи мені. І Ти обернув мій плач на радість. Ти зняв з мене веретище і підперезав мене радістю, щоби я славив Тебе й не замовкав. Господи, Боже мій, я прославлятиму Тебе повіки.